До розмови долучаємо Владислава Власюка, уповноваженого президента з питань санкційної політики. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Владиславе, вітаємо вас. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Добрий день.
Вітаю, добрий день.
Пане Владиславе, якими є можливості для санкційного тиску на фігурантів справи, згаданих раніше?
Ну, питання ж застосування санкцій – це ніколи не про тиск. Застосування санкцій – це такий, якщо хочете, превентивний захід, і конкретно в цьому випадку це дозволило швидко, оперативно застосувати блокуючі санкції з миттєвим ефектом, що дозволяє бути впевненим, що ніякі грошові кошти, а інші активи не будуть перереєстровувати чи переміщатися. В принципі, це основна мета на цьому етапі застосування санкцій, а що не виключає якихось можливих продовжень цих санкцій в подальшому.
Які критерії застосування санкцій виступили ключовими у цьому випадку?
З тієї інформації, можливо, поки що доволі обмежена, але з тієї інформації, яка була в розпорядженні під час підготовки санкцій, вони приймалися Кабміном, побачили достатні підстави вважати, що дії вказаних осіб, а саме Цукермана і Міндіча, потім останнього часу становили і становлять загрозу національним інтересам України, зокрема їхні дії корупційного характеру, і відповідно було прийнято рішення ініціювати накладення санкцій строком на 3 роки, що, підкреслюю, так само не є чимось незвичайним, це абсолютно стандартний варіант застосування санкцій.
Пане Владиславе, у документі, який їх застосовує, ці громадяни згадуються як громадяни Ізраїлю. Яким чином впливає громадянство України, наявне у цих громадян, очевидь, на те, як діятимуть ці санкції?
Санкції застосовуються абсолютно однаково і до громадян Росії, України, і до громадян, які мають іноземне громадянство. А в цьому випадку ми вважаємо, що застосування санкцій до громадян іноземної держави дозволяє оперативніше застосовувати блокування санкцій не лише на території України, а й на території інших країн, зокрема тієї країни, в якій є громадянство у даних осіб. Тому, підкреслюю, жодних зрад в цьому всьому немає. Санкції мали миттєвий ефект, і вони будуть в подальшому мати ефект і в інших юрисдикціях.
Якщо я не помиляюся, в тому повідомленні, в якому йшлося про накладення санкцій на Міндіча та Цукермана, ви сказали про 3 роки, але окремі санкції будуть накладені безстроково. Чи можете трохи деталей розповісти про те, які саме обмеження будуть накладені безстроково?
Безстроково в нас застосовується рівно один вид санкцій, знову ж таки, абсолютно однаково стосовно всіх осіб, щодо яких застосовуються санкції. Безстроково забираються або позбавляються державні нагороди. Це єдиний вид санкцій, який не може бути визначеним зі строком свого застосування. Ви не можете забрати нагороду на 3 роки. Ви її можете або забрати, або не забирати. В цьому випадку, підкреслю, абсолютно стандартний набір застосованих видів санкцій. Можете подивитися, в основному всі плюс-мінус укази, які приймалися цього року по санкціях, вони мають приблизно той самий набір видів санкцій з врахуванням де іноді особливості роду діяльності відповідної фізичної чи юридичної особи. Тому блокування активів є, заборони переміщення на кордон України немає, якщо там є в когось думки про нібито порятунок і так далі. Абсолютно стандартний набір санкцій.
Пане Владиславе, якими залишаються можливості цих осіб для того, щоб оскаржувати ці санкції, можливо, у разі повернення на територію України?
Як і будь-який указ президента України, яким введено в дію рішення РНБО, такий указ може бути оскаржений до відповідного адміністративного суду. Такі процеси по деяким іншим санкційним рішенням тривають, але успіхів особливих поки що не було, тому що зазвичай вдається обґрунтовувати максимально повним, належним, відповідним чином застосування санкцій щодо осіб, які становлять загрозу національним інтересам України.
А якщо ми говоримо про превентивні заходи, пане Владиславе, які додаткові санкції або ж знову ж таки превентивні заходи ви вважаєте необхідними, щоб подібні схеми у стратегічних галузях не повторювались?
Зазвичай ми говоримо про те, що сам факт застосування санкцій до деяких осіб повинен бути таким, якщо хочете, підказкою для інших осіб, в тому плані, що до них також можуть бути застосовані санкції за наявних на те підстав. Зазвичай, в нормальному здоровому суспільстві це є абсолютно достатнім зразком або там мотивом для поведінки, мотивом для стримування від небажаної поведінки, від небажаних дій. А санкції, вони ж, по суті, так само не є покаранням. Покарання може визначати лише суд на підставі матеріалів правоохоронних органів. Це паралельна історія, яка триває. Дуже правильно, я так розумію, протидія корупції і розслідування випадків. Буде вирок суду, буде покарання. Санкції – це превентивний засіб. Застосовано до цих осіб, може бути застосовано і до інших осіб, якщо на те будуть відповідні підстави.
Пане Владиславе, які державні інституції або приватні інституції в Україні тепер мають оцінки щодо розміру активів цих осіб, які потрапили під дію цих санкцій, наприклад, фінанси або об'єкти нерухомості?
Якщо ми говоримо конкретно про Міндіча і Цукермана, то це ще встановлюється, оскільки миттєвий ефект має блокування будь-яких реєстраційних дій, будь-яких дій з рахунками банківськими. А точний розмір не так просто встановити відразу. Чому? Тому що зазвичай це ж встановлюють в тому числі банківську таємницю і так далі. Але ключове на цьому етапі – це миттєвий ефект, миттєве блокування, а ці всі активи збережені і в подальшому може прийматися різні рішення стосовно цих активів, в тому числі стягнення.
Пане Владиславе, і на завершення цієї розмови щодо чутливості до санкцій осіб, які є фігурантами цієї ж справи, але перебувають на території України, чи розглядається можливість, верніше, якими можуть бути Чи будуть санкції введені, можливо, проти них такими самими, як проти Міндіча і Цукермана?
Факт перебування особи чи не перебування особи на території України, він не впливає на можливість застосовувати санкції. А тому, знову ж таки, якщо є громадянин України або громадянин іноземної держави, чия діяльність становить загрозу національним інтересам України, і де цю діяльність потрібно зупинити, в тому числі шляхом блокування відповідної діяльності або активів, можуть бути застосовані санкції. Побачимо за наявності підстав, я впевнений, що такі варіанти будуть розглядатися.
Дякуємо вам за розмову, за роз'яснення.
Дякуємо за ваші відповіді.
Владислав Власюк, уповноважений президента із питань санкційної політики, був з нами на зв'язку.
Дякую.